В абітурієнтів країни гаряча пора. Розпочалася вступна кампанія. Брама ЧНУ імені Юрія Федьковича ломиться під натиском натовпу, охочих навчатися безліч. Про особливості цьогорічного вступу та процедуру подачі документів дізнавався Олександр Докіїн.
Перший день вступної кампанії для приймальної комісії ЧНУ особливо важкий. Абітурієнтів декілька сотень. Записувалися ще з самого ранку. Серед охочих навчатися в університеті і молодь з інших областей. Даша з Хмельницької. У черзі дівчина 338.
Тут достатньо високий рівень підготовки, якби атмосфера така дружня, затишна.
Цього року абітурієнтам після 11 класу можна подавати сертифікати ЗНО лише 2015 року. Окрім цього, є нове поняття – пріоритети. У заяві на вступ абітурієнт оцінює перевагу тієї чи іншої спеціальності, на яку вступає. Номер 1 – найвищий і далі відповідно. Для Володимира з Івано-Франківська пріоритетний напрям – радіотехніка.
У Франківську нема такого напрямку, який б я хотів вибрати, і Чернівці — це більш-менш хороші відгуки про цей університет.
А в список вже записався?
Так.
Який?
Номер 346.
Подавати документи абітурієнт може одночасно у 5 вишів на 3 спеціальності. Серед паперів оригінали про повну чи базову освіту, копії паспорта, ідентифікаційного номера, фото 3х4 і конверт з марками. Документи на пільги, якщо є. Влад має посвідчення учасника бойових дій. Хлопець вирішив відновитися на магістратурі.
Загалом мені казали, що так, що є можливість навчатись, тобто це один із ступенів реабілітації для учасників бойових дій, і тому якби також радили, що без проблем можна подавати документи, пробувати навчатись.
Проте з пільгами, за словами Ярослава Мудрого, є деякі непорозуміння.
Є пільги для учасників бойових дій. Але знову ж таки є такий нюанс, оскільки ми дивилися, що це учасники бойових дій на території інших держав. Що стосується території нашої держави, ми не знаємо, як з ним діяти. Багато людей звертаються до нашого юриста, він показує їм цю норму. І от ми чекаємо роз'яснення. Буде роз'яснення якесь, будемо відповідно до нього і діяти.
Зарахування на державну форму навчання буде проходити в одну хвилю, на відміну від минулих років. Прийом заяв від абітурієнтів, які складають вступні іспити, закінчується 24 липня. Від тих, хто не складає – 31-го. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.